Всім привіт! Я зовсім нещодавно розпочала свій YouTube канал і розумію, що мені це подобається, і що я навіть скучаю. От я щойно готувала кімнату для запису, ставила телефон, там переставляла стілець, така, і розумію, що мені це дуже прикольно, що я з нетерпінням чекаю цієї розмови і така думаю: Аня, ну ти ж до телефона говориш, ти ж навіть не з реальними людьми говориш, але в мене реально таке відчуття, ніби я розмовляю з реальними людьми, тому привіт! <laughs> А хто мене знає, хто мене не знає, мене звати Аня. В цьому році мені виповнюється 40. І я 2 місяці тому назад розпочала курс по музичному продюсуванню. От, я на це не могла наважитися 4 роки. І розпочала, і все було прикольно. Тобто мені дуже школа класна. Там, якщо хтось цікавиться, Ігор Кириленко, це я просто, я в захваті, я реально в захваті, це те, що мені треба було. І я отримала велике задоволення. Все було круто. Я доводжу до сьогоднішньої теми, про що я хотіла поговорити. Поки я не почала писати текст до пісні. Тобто я вже музику написала, вже пісня музична є, а тексту немає. І я розумію, що мій музичний твір, він якраз для слів. Так, це не соло-програш. І в мене почалася дуже сильна прокрастинація. От прокрастинатор у мені почав говорити, що а ти ж не співачка. Я йому кажу, ну ми можемо з тобою записати просто текст, просто проговорити. У мене є там виконавці, хто знає Арем, в нього є альбом «Моно». Він там дуже класно, дуже таким заспокійливим голосом говорить. Мені, ну, в кайф. Мені подобається, коли просто говорять. Але мій просто самокритик такий: Аня, ти не співачка, ти не репер, з чого ти взяла, що ти можеш, бо Арем репер. А ти взагалі ніколи не писала пісень, з чого ти взяла, що ти можеш написати пісні. Ну, коротше, дуже багато було в мене заперечень, при тому, що я з початку курсу працювала над своїм мисленням, і я розуміла, що робота над цим мисленням мені якраз допомагала робити завдання, дивитися уроки і насильно, не маючи там для себе супервеликих очікувань, так, і якось я просто така людина, що якщо я не вірю в те, що в мене вийде, я цього просто не роблю.
Я думаю, що перфекціоністи це зрозуміють. І тому для мене було це важливо. Так? І коли час прийшов писати текст для пісні, мене просто накрило. Я не буду казати, що дні, але я реально дуже багато годин проводила в Тіктоці. Просто для мене це, я не знаю, просто от рука туди тягнулася в той Тікток, і потім я себе за це картала. І я не знаю, я не знала, що з цим робити. І коли я почала писати. До речі, тут я хотіла сказати про те, наскільки важливо мати класне підтримуюче середовище. Це, до речі, одна із причин, чому я почала цей YouTube канал, тому що я дійсно хочу знайти людей зі схожими цінностями, зі схожим поглядом на життя. От, і створити якесь власне ком'юніті, знайти, ну, класне для себе спілкування, так, і надати комусь також якби цікаве спілкування, кому це буде відгукуватися. От, і виходить, що? А, так. Я написала, я відкрила наш чат потоку і побачила, що там хлопці почали писати, що вони прокрастинують. Якби на цьому тижні. Я ж така також пишу, що взагалі не можу сісти за завдання. Навіть не завдання, я сама вирішила, що хочу це написати. От, що критик мене критикує. І люди в чаті почали мені писати слова підтримки, так, тобто там ти можеш, в тебе все вийде, може звернутися до чату GTP за допомогою, потім, що мені ще радили. А навіть запропонувала дівчинка там зідзвонитися, побрейнштормити мій текст. І я була настільки вдячна і розчулилася, що, ну, я вам передати не можу, як це класно відчувається, коли знаходиш своїх людей, підтримку. Ну, я давно такого не відчувала. От, тому це безмежно цінно. Я не думаю, що хтось із цього потоку побачить моє відео, але, ну, я дуже ціную кожне слово підтримки, яке я отримую від мені незнайомих людей. А це дуже велика подяка Ігорю за створення такого середовища. І я відкрила чат GTP, не чат GTP, я Claude відкрила.
І Клод мені допоміг зрозуміти, що я просто не можу сформулювати, про що саме я хочу пісню написати. Я потім сіла, відкрила щоденник, почала писати, я зрозуміла, яку проблему хочу. Написала в Клод. Ну, взагалі, я не знаю, хто там цим ШІ користується для написання тексту. Там, але була там одна чи дві фрази, які мені сподобалися, прикольні були. От, але ні. От, але оця порада і ще мені допомогли зрозуміти, в якому напрямку я хочу рухатися. І я поступово почала просто в глибину йти, про що я хочу написати. До речі, ця тема була якраз про мою прокрастинацію, так, про те, що мої тривожні думки не дають мені жити моє життя. От, ну і така вийшла в мене пісня підтримки. Але я не співачка, до речі, чого я про це говорю, тому що я це записала, але я ж не співачка. Оце також якби ограничивающее убеждение, як це сказати, забулася. Обмежуюча думка, хай буде обмежуюче переконання. От. Про те, що я не співачка, я ж співаю, я в караоке ходжу. Та, виходить галімо, чесно скажу, я себе записувала, я потім себе прослуховувала, ну, це просто, щоб посміятися, ахаха. От, але по факту, ну, співаю я, мені навіть роблять там компліменти, що прикольно щось. Але записала я галімо. Якби свій текст, вокал записала я дуже погано. Але, і я ще поспішала зі здачею домашки, тому що я хотіла, щоб викладач її перевірив, дав фідбек, і я просто її здала в такому чернетковому варіанті, як вона була. Навіть там неповний текст був, тому що я не дописала. І як на наступний ранок я дізналася, що там, ну, настільки неякісний був запис, що було чутно, от коли, я навіть не знаю, на цьому мікрофоні ну, чутно чи ні, от коли ти говориш, от, там чутно ці, типу, плямкання, от як ти там закриваєш рота чи відкриваєш рота. І Я коли вночі його слухала, я цього не чула. Тобто я не знаю, чи я записала там, ну, здала не останній варіант домашки, а там якийсь попередній варіант. Я просто по декілька копій зберігаю, щоб нічого не втратити. От, але факт в тому, що воно реально, воно таке галіме було. І ну, зараз я собі забороняю казати галіме, тому що я все ж таки якусь там душу вклала, час. Я навіть, щоб вам правду сказати, я навіть дивилася відео, як написати реп-пісню від професіонального репера. От, навіть два відео подивилася. Але не скажеш, от по тому, що вийшло, не скажеш. От, і коли Ігор подивився моє завдання, то також тут момент про те, як ми сприймаємо інформацію, як ми сприймаємо слова іншої людини. Я була дуже втомлена, коли я слухала його повідомлення, і мені почулося, що типа, Аня, що це таке? Ну, тобто, ну не таким тоном, але типа, Аня, що це таке? От, і я така, типу, все, пішла гординя, потім я з братом поговорила, я зрозуміла, що це просто був сором. Мені було соромно, що я таке написала, що я таке здала. От, і сьогодні я ж така сіла, і також в мене була прокрастинація, щоб не сідати, переробляти це завдання, тому що Ігор, він дуже класний, він сказав, як я це можу якби обіграти, що мені змінити. Але от я відчувала, що мій мозок там придумає, а в мене, якщо не соціальні мережі, прокрастинація – це прибирання. Я прибирати дуже не люблю, але коли я собі роблю оцей детокс від соціальних мереж, я одразу займаюся квартирою. Це прям треба щось переставити, треба щось почистити. І це сьогодні я така, це другий день. Вчора дивилась відео про те, як тримати кухню чистою. У мене на столішні завжди, я навіть не хочу про це говорити, бо соромно. У мене таке відчуття, ніби я зараз пропрацьовую свій сором. От. І я сьогодні розумію, що я уникаю того, щоб сісти за домашку, тому що мені соромно навіть послухати те, що я написала. От уявляєте, до чого от мене це призвело? Я така, типу, Аня, ми зрозуміли, що ми уникаємо сорому. Давай переживемо це разом. Типу, все буде окей. І я сідаю, я переслуховую повідомлення Ігоря про те, як мені переробити домашку. І я розумію, що там навіть і половини не було того, що я почула в тому, що це.
Тобто моя тривога знову зробила із мухи слона. Ой, боже мій. Так що я цим ділюся, тому що я розумію, що є інші люди, які хочуть там, ну, в будь-якому віці щось міняти. Ну, напевне, коли 20, то ще, типа, ок, а коли ти стаєш старше, то якось дуже страшно стає щось міняти, особливо коли довгий час була якась там стабільність чи депресія, так, дуже страшно. Я ділюся просто, щоб показати оці приклади от на собі, наскільки мені і прикольно, і не прикольно йде, так, і з чим можна стикнутися ну, як в моєму випадку. Ну, я сьогодні сіла, переробила, так вийшло прикольно. От, ну, мені, в принципі, подобається. Я собі сказала, що так, Аня, давай себе не будемо критикувати, що зараз я роблю те, що я можу робити зі своїми теперішніми, якби, навиками і знаннями. Так, і так, може, там через рік я сама подивлюся назад і там посміюся, типу, ой, типу, що за тятька. <laughs> Але я зараз також часто згадую про те, як Ед Шіран співав перед тим, як, ну, спочатку своєї кар'єри, так, як Ріана співала на початку своєї кар'єри. Навіть не кар'єри, ну, чи це кар'єра була, я чула її виступ до того, як вона почала брати уроки вокалу, так, і, ну, вона звучить так, як я звучу. Просто я розумію, що в мене є потенціал. При тому я собі зараз скажу, що я не хочу стати співачкою, але щось мені каже, що я хочу виступати, мене чомусь сцена до себе вабить, вабила, принаймні, раніше. От, зараз я дуже кайфую над створенням музики, і на цьому курсі я дізналася, тобто от весь мій музичний трек, він зроблений чисто із моїх звуків, із звуків там А, Е, і просто завдяки от різним плагінам в програмі це моє А і Е звучить як... Може звучати як сопілка, може звучати як синтезатор, ну, по-різному може звучати, і це такий кайф, це настільки неочікувано для мене. Тобто я не знала, на що я йду, я думала, що я йду вчити, як створювати треки, а виявилося, що це sound production. От. І воно дуже прикольно, і я бачу от різницю до і після, коли я там щось сама роблю, потім викладач дає свій фідбек, і я це перероблю, це дуже класно. От, і мені дуже сумно, коли я думаю про завершення цього курсу.
Я думаю, що робити далі, тому що курс він якось все ж таки є якась мета, є дедлайни, є графік навіть є. От, а що я буду робити сама? Хочеться ментора собі знайти, але я не знаю поки, як це зробити, куди рухатися далі. Я вірю, що якось картина стане чіткіша. Але трек ми цей маємо здати, ну, доробити до кінця місяця, тому да, я потім поділюся з тим, що в мене вийшло. Мій перший трек. От. Я вибачаюся, що я на вас прямо не дивлюся, в мене камера ось тут знаходиться. <laughs> Я взагалі якось сподіваюся, що це не викликає жодного дискомфорту. От, мені дуже приємно з вами поспілкуватися, і я б також хотіла дізнатися, чи вам щось відгукується. Але розумію, що я тільки починаю свій канал, тому багато не очікую. От. Дякую, що додивилися. Я не знаю, над чим ви зараз працюєте і яка у вас зараз мета, і, можливо, якісь також великі чи маленькі складнощі, але я сподіваюся, що ви отримуєте задоволення від того, що ви зараз робите. Тому що це дуже важливо. Оця дитяча радість. І так, от я от коли займаюся музикою, я не втомлююся, я не відчуваю втому. У мене там можуть вуха втомлюватися від звуку, так, я можу встати, походити, але я не втомлююся так, як я раніше втомлювалася від інших задач. Тому я сподіваюся, що ви також на шляху, чи же в тому, що ви любите. От, бажаю вам гарного продовження дня. От, і обіймаю вас, якщо дозволите. Я взагалі обожнюю обіймашки. Так що так. Гарного дня!